Петро Гурняк вже 3 роки допомагає рідним зниклих безвісти захисників. Чоловік оформляє необхідні документи, надає контакти відомств та радить, куди варто звертатись.
Приходите до мене, у нас є зразок заяви, і ми йдемо до уповноваженого з прав людини Дмитра Лубінця і пишемо заяву на Москалькову і додаємо пакет документів. Я формую пакет документів, допомагаю, так роблю фото, скріншот і відправляю туди на пошукові групи, щоб люди мали цей пакет документів. Дають фотографії, витяг з єдиного реєстру зниклих безвісті, дають мені також сповіщення від обласного ТЦК, а також районні ТЦК дають. Я це все заношу в базу даних, формую пакет документів і кожен день відправляю в аналітичний центр для обробки даних.
Чоловік не тільки скеровує рідних у правильному напрямку, а й сам займається пошуками. Збирає інформацію про зниклих, показує їхні світлини звільненим з полону. Фото поміщає в альбом. За словами Петра Гурняка, внесення необхідних даних потребує особливої пильності та точності, адже навіть найменша деталь може змінити все.
Дуже наполегливо треба переглядати, щоб на сповіщенні було правильно прізвище, ім'я по батькові, а також було правильно написано в єдиному реєстру. Бо маленька буква, помилочка і вже зовсім друга людина.
В окремому куточку його кабінету пам'ятне місце, присвячене сину Віктору. Тут його фото та роздуми.
Продовжую його справу, мене надихає і фотографія. Як він як волонтером був, так і військовим журналістом. І мене це надихає. І стараюся працювати чим можу, щоб було краще, краще робити всі справи, щоб скоро була перемога.
Відтак, не з чужих слів сім'я Гурняків знає про біль втрати. Тож, коли, каже чоловік, за допомогою приходять рідні в розпачі та невідомості, завжди ставиться до цього стану з розумінням.
Переживаю разом з родичами цю втрату, бо буває таке, що зниклий, а за пару днів приходить сповіщення, що він загиблий. І це біль, це розпач кожної людини. І стараюся підтримувати людей і разом з ними переносити ту тяжість.
За допомогою до Петра Степановича звертаються мешканці з усієї Тернопільщини. Щодня, каже, приймає 5-10 осіб.